Імпреза 24 роки по тому. Цю виставку презентували одразу у трьох локаціях Івано-Франківська – Музеї мистецтв Прикарпаття, обласному краєзнавчому і в Центрі сучасного мистецтва. Експозиція вмістила майже 9 десятків робіт понад 70 авторів із 22 країн. Це спадок міжнародного бієнале «Імпреза», першої періодичної виставки, що була започаткована ще у 1989-му і проіснувала 10 років. Вона чи не найпомітніше вплинула на розвиток мистецьких процесів у місті. Статистика імпрез вражає й досі. Їх учасниками були понад 1000 митців з півсотні країн світу. Колекція подарованих ними робіт зберігалася у місцевих музейних фондах.
Імена, які тут можна згадувати, називати, той самий Куніто Нагаока, дуже авторитетний графік на Заході, відомий страшенно в світі. І я не знаю, наскільки це він актуальний для України, ну, в тому сенсі його робіт поки що в Пінчук арт-центрі не показував.
У виставковій залі ЦСМ розмістили 18 робіт, здебільшого місцевих художників, учасників та лауреатів імпрези. Творчість Володимира Мулика представлена живописним полотном «Едем», написаним на початку 90-х.
Взагалі мої роботи історії мають потім, які вже після створення. До створення вони історії не мають ніяких, крім того, що образ виникає в голові, і я його малюю, все. Я намалював. А потім вже всі почали говорити, що тут же це ж практично Адам і Єва, бо там всі біблійні символи, і змія, і яблуко. І тому виникла назва «Едем». Це не було так задумано, це не є концептуальна якась штука. Це от так намалювалося, а потім так назвалося.
Подібних періодичних виставок нині у світі налічується понад 200. Сама ж імпреза залишилась у минулому столітті, констатує один з її лауреатів, художник Мирослав Яремак. Однак потенціал місто має шанс відродити і застосувати вже у нових проєктах.
Так, для конкретних живих людей, безумовно, це ностальгія, але в великому сенсі це є знову звернення до великих історичних подій, принаймні для нашого міста. Бо якщо ми будемо говорити про якусь історичну спадщину нашого, ну, не дуже такого старовинного міста за 350 років, то Імпреза, безумовно, є однією з тої великих віх ХХ століття духовної, мистецької спадщини нашого міста, як мінімум.
Організатори виставки пропонують сучасникам перевірити свої смакові рецептори, адже модерні доробки майже чвертьстолітньої давнини, попри різножанровість їх добірки, базуються на темах, які актуальні й досі.